Сьогодні мені в коментарі задали таке питання, що таке М М Т, як його взагалі, і що це таке, і як його з чим його їдять. Вот. М М Т – це мануальне м'язове тестування. Це методика оцінки сили м'язів, які використовуються в реабілітації, фізичній терапії та медицині. Більше фахівців вручну перевіряє, як працює м'яз, застосовуючи легковий опір. Тобто це допомагає визначити слабкі місця або проблеми з рухом і контролем тіла. Тестування проводиться за шестибальною шкалою від нуля, тобто нуль – це повна відсутність сили, і до п'яти – це нормальна м'язова функція. М М Т він важливий для діагностики після травм, операцій чи неврологічних порушень, адже допомагає підібрати правильне лікування та оцінити прогрес самого м'язового скорочення. Ось хочу продемонструвати мануальне м'язове тестування на своєму плечі, як це все відбувається. Ми піднімаємо для пацієнтові руку, просимо його давити вгору, при цьому ми давимо на низ. Прошу пацієнта зараз зробити рух вгору. Ми тут наблюдаємо, що тут є невеличка слабкість. Робимо невеличку ішемічну подразнюючу натискання. Просимо пацієнта опять зробити цей самий рух. Робимо. Тиск вже збільшився набагато, бо ми зробили <clears throat> в самому м'язі ішемію для того, щоб прибавити кровотоку, самий м'яз почав більше скорочуватися. І при цьому навантаження в нього були мінімальні. Попросимо пацієнта ще раз зробити цей самий рух. Давайте. Добре. Ви все самі бачили.